ПСАЛОМ сто тридцятий. Пісня ступенів. Дванадцята сходинка. Упокорення. Не допусти у серці землетруси, зазнайства відчувати не давай, і захисти від чорної спокуси, науку добру вчасно подавай. На недосяжне не відкрию очі, велике й дивне сотвори, Господь. Тримай біля своїх грудей, як мати. Впаду, як мати, сам мене підводь. Я упокорююсь Тобі, тримай, Ізраїль, навчай, як юнака, і по житті веди. Мій Боже, ворогів народ позбави, із серця вичисти омани назавжди.